Всім привіт! Сьогодні у нас мова піде про Ford Transit знову. Е, я <laughs> довго мучився з замком капота, е, тому що на Ford він дуже специфічний. Тобто, так, замок капота. Е, дивіться, це тільки на Фордах така тема, мабуть, є, що ключ, який від замка запалення в машині, підходить також для того, щоб відкрити е, капот. Тобто тросика там ніякого немає. Тобто, якщо цей замок перестає нормально функціонувати, а він перестає нормально функціонувати, то проблеми виникають, щоб відкрити банально капот. Я колись на Мондео третьому не міг відкрити капот, дуже мучились там, ну, це була не моя машина, звісно, і це у пацанів знайомих ми там ковиряли її. <clears throat> В общем-то, замок прийшлось міняти. От. А тут я якби не хочу цього робити. Що я зробив? Він у мене не відкривався, ну, з першого разу майже ніколи. Тобто приходиться стояти так по п'ять хвилин, отак ключом тірібонькати там. У мене є отаке масло, ну, в коробку я заливав колись на Trabant, трансмісіонка. У мене ще в Trabant скрипіла рульова колонка, там вал треться об втулку, і воно такий скрип неприємний. Я чим тільки не мазав. І ведешкою, і силіконом, і літолом, і графіткою, і е, чим тільки не мазав, милом, там, ну, <laughs> чим завгодно. Поки не помазав просто жидким таким рідким милом, ну, не милом, господі, е, маслом. Тобто, ну, любу трансмісіонку можна, я думаю, взяти. І все. Плівка навіть тончайшого слой шару надовго вистачає. Що я зробив? Отак. О. І дивіться, щоб відкрити капот, ключ потрібно спочатку отак вліво проти годинникової стрілки повернути. Він трошки привідкривається, а потім вправо. Ну, це всі фордісти, в принципі, знають. Це нічого нового я не розкажу. Але нюанс є один. Тобто, якщо ми просто вставляємо ключ, ну, тобто замок я помазав, там прям поналивав зверху, там, і саму, сам замок ключ помазав. Е, тобто, якщо ми просто вставили ключ і намагаємось повернути, але він нічого не повертається. Тобто, у нас капот як був закритий. І отак от можна стояти п'ять-десять хвилин, поки просто потрібно ключ трошки підверх отак от зробити. Тобто, коли вставили, ми його якби отак намагаємось підвернути. Тобто, от, не, не, нічого не ета, не виходить. Тепер я ключ трошки вниз якби натискаю, якби стараюсь ключ підвернути отак.
І все. Капот відкривається просто без всяких проблем. Тобто, якщо ключ я не підвертаю, ну, в принципі, воно там, от, якщо встав, от. Тобто, якщо я намагаюся отак його зверху вниз, якби трохи, тобто, трошки підверх робимо і все. Все, замок помазаний. Все працює. Машині двадцять один рік. Рідне все і замок. Тобто, головне своєчасно доробити е, те, що потрібно зробити, щоб потім не було пізно. У мене так було з ручником. Е, мене батько їздив на цій машині. Е, ну, зараз я рідко дуже. От. І е, він ніколи не користувався ручним тормозом. І банально е, палка, яку, за яку дьоргають е, рычаг, він просто тіліпався отак. Я потім розібрався, поліз, а колодки ручника просто заржавіли. Вони, якби пружинка в розслабленому стані була. І все, і ручник не працював. Я помазав просто колодку, там, де, ну, ножничний у нас механізм, і все, все запрацювало. Ну, ось такий відос. Якщо було корисно, ставте палець догори, підписуйтесь на мій канал. І також на другий мій канал підписуйтесь. Я ось закінчую фарки свої, там лінзи поставив. О, давно я це хотів зробити. Там буде повне відео. На цьому все. До нових відео. Слава Україні! Всім пока!